Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Запрошую на цікаве заняття. Давайте з вами привітаємось посмішкою одне до одного. Сьогодні я принесла до вас таємничий предмет. Будьте уважними і скажіть мені, що це? Це фотоапарат. А чи знаєте ви, хто користується таким предметом на роботі? Так, це фотограф. Фотографом може бути і жінка, і чоловік. А що ж фотограф робить за допомогою фотоапарата? Так, він робить світлини, фотографії. Тож, що потрібно фотографу для роботи? По-перше, це камера. Наступне, що потрібно фотографу, це спалах, щоб фотографії були яскравими, не темними. Ось так вони виглядають. Обов'язково фотографу для роботи потрібна тринога, на якій тримається фотоапарат. І для обробки всіх зроблених світлин у фотографа має бути комп'ютер і спеціально завантажені програми. Саме ось так має виглядати обладнання фотографа разом. Скажіть, будь ласка, а де може працювати фотограф? Фотографа запрошують працювати на свята. Це весілля, дні народження, різні бенкети. Фотограф має працювати у студії. Також може виїжджати на природу, фотографувати і людей, і рослини, і комах, і будь-які пейзажі. А також фотограф працює там, де роблять документи. Працюючи фотографом, потрібно бути уважним, терплячим, веселим і обов'язково любити фотографувати. Ви знаєте, що зараз фотоапарат вмонтований у телефон і може бути у пригоді в будь-який момент. Якщо ми побачили якусь гарну локацію, ми зможемо скористатися телефоном і камерою у ньому.
Отже, професійний фотограф має зробити хорошу, якісну фотографію, щоб не було фото з пальцем у кадрі, фото з перекошеним фоном та фото, де всі відвернулися, адже всі мають дивитися в кадр і посміхатися. Давайте спробуємо зараз зробити фото, кожен своє, при цьому проказуючи слова. Раз – посмішка на носі, два – всі стали у позі, три – мигнула спалах кнопка, фотографія готова знову. Тож фото, зроблені фотографом, роздруковуються і вставляються у прикрашену гарну куплену або зроблену самостійно рамку, або складатися можуть в спеціальний альбом. Отже, тепер ти знаєш, хто такий фотограф, що йому потрібно для роботи. Отже, посміхнись, тебе знімають. Дякую вам за увагу, і я з вами прощаюся до наступного заняття. Бувайте, хлопчики і дівчатка!